Олег Рак – архітектор, який завжди хотів бути художником, писати картини маслом. Однак не склалося. Історія захоплення світом художніх образів анекдотична. Хлопчиком Олег якось сів і перемалював п'ятирубльову купюру. Настільки точно, що, аби не папір в клітинку із зошита і залишений чистим зворот банкноти, якась підсліпкувата продавчиня могла б і прийняти за чисту монету. Побачивши таку майстерність, родичі залякали малого, що ці мистецькі витівки нікуди, крім тюрми, не доведуть, і в художню школу хлопчика не віддали. Однак усе життя Олег присвятив професії, дотичній до зображального мистецтва, має тверду руку і рисунок аматора виглядає доволі професійним.
Жена мне подарила на новый две тысячи тринадцатый год краски, кисти, мольберт. Я решил себя попробовать. Девиз этой выставки: не страшно, если не получится, страшно, если не попробуешь. То есть, ну, мечта должна рано или поздно, в тридцать лет, в пятьдесят или в семьдесят должна когда-нибудь быть исполнена.
На сучасному етапі Олег Рак також ніде не навчався. Кращі помічники – це інтернет та власні діти, які, на відміну від нього, навчаються академічним премудростям у художній школі. Полотнам художника-початківця притаманний реалізм із дрібкою імпресіоністичного стилю. Малює він, як правило, типові українські пейзажі з мальовничими гайочками і хатками, а також море, у яке видається безмежно залюбленим. Своєю теперішньою вершиною називає портрет дружини, над яким працював кілька місяців. Власне, почати малювати, як вже й говорилося, підштовхнула сама дружина. Єдина мотивація – не заробити грошей і не прославитися, бо це, вважай, і неможливо зараз, а здобути належну оцінку і визнання, а головне – залишити по собі щось, що нагадуватиме родичам і близьким про нього, його світобачення. До речі, більшість картин, виставлених у салоні «Художник», продаються, а кошти автор спрямує у фонд благодійної організації «Команда небайдужих».